Реабілітологиня Моллі, психотерапевти Яша та Руді. Не подумайте, це не герої чергового медичного серіалу, між якими виник любовний трикутник. Це лікарі, справжні. Щоправда, не виписують рецепти на антидепресанти та не роблять УЗД черевної порожнини. Натомість діляться своїм теплом та щирими емоціями, адже вони коні.
Усі вони працюють у реабілітаційному центрі «Хіппос». З'явився він 3 роки тому в Кропивницькому. Заснував та очолює організацію Дмитро Попов. Він разом із волонтерами викупив тварин у шкуродерів та навчив їх працювати з пацієнтами.
Мы не остановились на иппотерапии, мы взяли глобальный на европейском уровне, на мировом уровне и сделали animal терапию. В animal терапию входит кототерапия, козитерапия, канистерапия. Это спектр направления реабилитации, психоэмоционального состояния.
Клуб стрімко розвивався, і вже на початках з'явилися постійні пацієнти, які потребували допомоги Моллі чи приходили поспілкуватися з віслюком Яшею та козою Євою. Працівники бачили, це приносить людям неабияку радість, тож поставили за мету розширюватися. Станом на сьогодні в клубі 6 коней-реабілітологів, віслюки, вівці, птахи та навіть гризуни.
До війни команда іпотерапевтів спеціалізувалася на дітях з вродженими вадами, а зараз ще й долучилася до регіонального проєкту «Щасливі серця». Його основна мета – підтримка тимчасово переміщених осіб та військових, які перебувають на госпіталізації.
Щотижня в клубі окремий день для військових. Вони можуть поїздити верхи, погратися з тваринами та пройти сеанс іпотерапії. Для кожного тут розробляють індивідуальну програму тренувань. Згідно з нею і відбувається лікування.
Каждому желающему заниматься иппотерапией подходим индивидуально, прописываем индивидуальную программу и индивидуально занимаемся с каждым желающим.
Спілкування з тваринами не лише відпочинок для душі, а й користь, переконані військові. Для них кожен візит сюди як окремий сеанс психотерапії.
Спілкування з тваринами — це завжди єднання з природою. Природа, вона сама по собі є виліковною, має лікувальні здібності.
З настанням весни у клубі з'явилася ще одна послуга – екотабір для дітей. Його маленькі відвідувачі зможуть поспілкуватися з тваринами, погодувати їх, прокататися верхи та взяти участь у розважальній програмі з аніматорами.
Лікарі запевняють, іпотерапія корисна не лише для тіла, а й чудово сприяє емоційній розвантаженості, знімає м'язову напругу та покращує сон. Тож у подальших планах клубу не зупинятися на досягнутому, а розширюватися й тим самим допомагати ще більшій кількості пацієнтів. Адже по завершенню війни людей, котрі потребуватимуть підтримки клубу, стане набагато більше.